Продовжуємо слідкувати за тим, як розвиваються події на Курщині. Сьогодні вже відкрито і офіційно йдеться про рейд на територію ворога. Під нашим контролем, за словами е- Сирського, близько тисячі квадратних кілометрів території в Росії. Вчора влада Курської області публічно визнала втрату двадцяти восьми населених пунктів. При цьому аналітики DeepState зазначають, що там втрата сягнула вже сорока чотирьох населених пунктів і ще близько десяти пунктів під питанням. Що станом на цю хвилину, спитаю далі в Романа Погорілого, співзасновника проєкту DeepState і воєнного аналітика. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Перш за все хочу спитати, чи є взагалі різниця між аналітикою боїв на території України і боїв на території ворога? Можливо, там складніше здобувати інформацію, верифікувати її?
Це, звичайно, є різниця, і вона якраз в тому і відрізняється, що все, що відбувається на Курщині, необхідно максимально утримувати в тиші. Це про оперативну обстановку, і я саме про тих індивідуумів, які намагаються зараз вимальовувати якісь мапи, діставати якусь інформацію, описувати про те, що там відбувається станом на зараз і в якій же ж посадці наші військові перебувають. У мене тільки питання до них: кому ви допомагаєте? Тому що всі нарікали на минулому контрнаступі, що нам робили проморолики, казали, де будуть наступати, і, звичайно, що московити підготувалися. На сьогоднішній день їх було схоплено зненацька, це всі бачать. Це всі бачать по тих е- московицьких повідомленнях, в їхніх пабліках, по тих, які заяви роблять офіційні е- представники влади, зокрема військової е- сфери. І це показує те, що вони дезорганізовані, вони не розуміють, що відбувається, тільки зараз вони десь там більш-менш оговтуються, і те, що вчора була зроблена заява про тисячу кілометрів, це величезна заслуга того, що це було зроблено в тиші, зненацька, і продовжується робити. З нашого боку ніякої оперативної обстановки очікувати не варто, тому що ми цього показувати і розказувати не будемо. У нас є певні оновлення за перші декілька днів на мапі з більш-менш описом проходження тих всіх подій, які відбувалися. На сьогоднішній день це вже трохи витримана інформація, але необхідно розуміти, що ведуться роботи, і хлопці зараз докладають максимально зусиль, щоб реалізувати ті задачі, які перед ними поставлені, тому їм в цім треба допомагати. Якщо ми говоримо про територію нашої країни, то це зовсім інший характер, зовсім інші якісь моменти, і, звичайно, що аналітика там абсолютно відрізняється.
Вчора представник Української добровольчої армії Сергій Братчук заявив, що операція на Курщині була проведена разом із операцією на Тендрівській і Кінбурнській косах. І, власне, все це е, одна масштабна операція, і далі буде ще краще. При цьому експерти почали дорікати йому, мовляв, е, операція була можлива лише завдяки цій інформаційній тиші. Однак виникає питання, якщо вже Зеленський, президент, офіційно сказав про операцію, якщо вже головком Сирський про це сказав, то може в цій тиші вже потреби і немає?
Чекайте, коли є заява, ну, вже, по суті, очевидно, тому що всі розуміли, що відбувається на е, Курщині, і що це саме там відбувається, а не в іншому місці, і саме про це заявили. Президент не вийшов і не сказав: дивіться, ми ось в цьому населеному пункті, ми в цій посадці, знайте, бачите, реагуйте і приймайте відповідні рішення. Ні, це треба відрізняти, тому зроблена та заява, яка дала можливість це зробити. Я впевнений, що вона послідувала за тим, що були зайняті певні позиції, було закріплено за нами ці всі е, певні місця. Відповідно, про них можна було сказати. Вчора була дуже така потужна доповідь, це, це було дуже класно. Я сподіваюся, що цей масштаб буде розростатися і, знову ж таки, там, чи були пов'язані, чи не були пов'язані, там, це кожен бачить по-своєму. Той, хто бачить в тому, що були пов'язані, це, я думаю, у них краще питати коментарі, як вони це все бачать. А ми бачимо просто факт, який залишається фактом.
А наскільки інформація, аналітика Z-воєнкорів відповідає реальності і відповідає тому, що бачать аналітики DeepState? Ну, ви, напевно, точно розумієте, наскільки коректно вони уявляють собі там ситуацію на тій лінії фронту.
Дивіться, ми десять років, більше десяти років з ними воюємо, в першу чергу в інформаційному просторі. А чомусь раніше вони брехали, і це було завжди обґрунтовано, і вони е, дуже проявлялися в цьому, помітно, там, коли вони оголошують про якийсь прорив, потім його самі відбивають, потім оголошують про взяття якогось населеного пункту, е, це не відповідає дійсності, а тут чомусь, коли нарешті дотримана ця тиша з нашого боку, коли є успіхи, всі одразу, о, так для нас московити, виявляється, джерело, виявляється, можна в них вже і мапи малювати, і вони вже не брешуть, і все добре. Сьогодні вони там вже бачать прориви в одному населеному пункті, завтра вони їх відбивають, тільки про це щось вже ніхто не пише, залишається тільки прорив. Тому, я думаю, тут очевидно, що таке ці там воєнкори, пабліки і тому подібне, вони абсолютно не джерело. Звичайно, що можна насолоджуватися їхніми там криками, воплями, як їх там бісить те, що це все сталося, що вони відчувають на собі всі ці біди, які вони принесли нам. Але в плані там військових якихось просувань, там, те, що вони відбили, вони вже все, вони з перших днів все відбили. Абсолютно з перших днів, потім чомусь почалося, що це не відповідає дійсності, бо зараз вони знову починають все відбивати, тому там все дуже змішано і, і це все треба дуже-дуже сильно фільтрувати.
Вчора американський Forbes писав, що Зе Ес У почали окопуватися на території ворога. Якщо це правда, ну, відштовхнемося лише так від цієї публікації. Якщо це правда, уявити, що Зе Ес У дійсно зараз це роблять, скільки часу це займає і як росіяни можуть завадити Збройним силам України в цьому?
Хороше підведення, якщо вони це роблять, то треба відповідати на питання. Я, я не знаю, що вони це роблять. Я не знаю, чи вони це роблять. Якщо вони це будуть робити, значить це хороший меседж для того, що там є причини залишатися. Тому будемо бачити, у московитів, на жаль, це те, що не приховаєш, у них є хороший, хороші засоби для аеророзвідки. І, на жаль, у них очі – один з їхніх таких основних моментів, які нам дуже сильно докучають. І там рано чи пізно, якщо, звичайно, у нас не буде там протизасобів, може вже є, тут покаже час, але рано чи пізно вони там будуть зрозуміють обстановку, у них дуже активно працюють ланцети, це теж, на жаль, той засіб, проти якого дуже складно сьогодні боротися, і це один з їхніх основних, яким вони наносять ураження. Тому тут процеси, на які вони можуть реагувати, тут питання часу, тому що там захід на територію вони теж могли можливість відбувати. Ну вони цього не зробили, тому що це було все зненацька. Зараз у них увага – це зрозуміти, де просування, які задачі, який масштаб, тому що навіть всі сили, які зосереджені для нас, вони не, не застосовані, а це дуже важливо. А, тому і вони не знають, скільки їх буде, і скільки їх вже є, і чи це кінець, чи ні. Тому увага сконцентрована зараз там на інших процесах. І, звичайно, що якщо ми зараз будемо ще обговорювати там про фортифікації, там логістику, гуманітарні якісь процеси, ну, це просто їм тільки допоможе швидко, швидше проаналізувати, бо вони день і ніч цим займаються, щоб вибудувати всю картину того, що відбувається.
Ну, так чи інакше, потенціал повернення територій росіянами, я маю на увазі, він є і він великий, значний. Тут просто одне із ключових питань зараз, як втримати, якщо є взагалі така стратегічна задача, втримати ці території і не виходити з Курщини, Ну, от які тут ризики для сил оборони і які можливості в росіян?
Ну, тут вже дійсно там командування мало це все продумувати, я думаю, продумали на кроки вперед. Зараз московити намагаються стягнути ті сили, які у них є, там резерви, накопичити. Зараз вони займають певні, як сказати, лінію, по якій вони там будуть готуватися зустрічати. Вони теж вибудовують фортифікації, вони там готуються до того, щоб якось уже стати і обороняти, назвемо це так. Далі будемо бачити, як вони будуть застосовувати свої сили, скільки їх у них збереться і наскільки масштабно вони зможуть там десь відповідь якісь готувати, чи вони взагалі зможуть їх готувати, тому що Сили оборони намагаються ще й реагувати на ці всі переміщення, реагувати на, там, на підтягування. Вже ми бачили ураження цих колон. То вони спочатку їдуть і відео знімають, які вони всі такі класні і сильні, а потім від них залишається тільки шашлик. Тому тут покаже тільки час. Це дуже важкі процеси, тому що просування – це одне, там закріплення – це один процес, а потім залишається великий контроль території, логістика, закріплюватися, залишитися. У московитів, окрім дронів, є артилерія, авіація, якою вони можуть активно працювати. А вони ж не гребують нічим. Буде там їхнє населення, будуть там їхні будинки, їхні міста і села, вони їх будуть готові рівняти з землею. Тут вони навіть в цьому не обговорюють нічого. І на це теж варто чекати. Там дуже нелегко нашим військовим, які це все роблять. Тобто це не такий легкий марш-кидок, як всі бачать, малюючи мапи, це дуже важка, клопітка робота. І зараз вірити, допомагати хто чи може, якщо там хтось якось десь долучений, знає трохи більше, звичайно, це докладати максимальних зусиль, щоб це все реалізовувалося, бо це історична подія.
А ви у DeepState фіксуєте перекидання російських військ з, зі сходу України, з Харківщини? Чи є взагалі такі рухи?
Ну, це все зараз не підтверджено, є певні переміщення, ну, зараз проскочили, проскачують, проскакують інформація, інформації те, що з півдня знімають, там десь з, зі сходу знімають, це вже і публічно звучало. Найлогічніше те, що північні кордони Харківщини, де у них сконцентрована така досить теж певні сили, повна потуга, це найперше, звідки вони будуть тягнути і тягнуть, бо це найшвидше, і вже, вже той Вовчанськ, вже той і інші населені пункти, де вони позначили свої задачі, для них це вже не пріоритет.
і вони там не справляються вже довгий час. Тому це ті пріоритетні місця, звідки вони можуть і будуть тягнути свої сили, але вони повилазять досить згодом. Тобто це не зараз буде прослідковуватися, зараз вони там все-все в кучі зібрали. Єдине, що зараз можна прослідкувати, це от Ахмат, там Вагнера, а інші там якісь е, певні формування, які вже стягнуті, там, які вже працюють, е, вони вже відзначилися там і публічно, тому тут е, покаже тільки час.
Ну, сказати, що на якихось ділянках фронту на території України стало легше, не можна станом на зараз. Можете прокоментувати загалом ситуацію на Покровському напрямку? Що ви зараз бачите, де найгірше, найскладніше, де, можливо, стабілізується ситуація?
Покровськ, Торецьк – це найважчі ділянки фронту, і, на жаль, вони залишаються найважчими. Була певна інформація в публічному просторі, що зняли бригаду з району Покровська. Хлопці цього не відчули і не відчують, на жаль, тому що там московитами кишить просто. У них вже стягнуті там були певні сили, у них вони вже підтягнули певні резерви за цей час, коли вони мали просування. Була активізація там ще з району Прогресу. Вони туди стягнули додаткові сили, там бригади для підсилення тих, хто вже є. І там їх дуже багато. Тому є одна з версій, там, щоб відтягнути сили, зокрема з Донбасу. Ну, московити ж теж розуміють ціну цих всіх просувань і те, що там горить Покровський, Торецьк, то це не привід там знімати їх для Курщини. У них є північні зони Харківщини, чим вони можуть більше пожертвувати, ніж Донбас. Там. У них є Луганськ, де теж сконцентрована досить велика кількість сил, і там є ділянки, які не такі активні, де можна там зняти бригаду дві. У них є південь, де сконцентрована величезна кількість сил, і там, наприклад, стоїть задача Роботиного, зрізання роботинського виступу. Це інформаційна задача. Тобто для інформаційного приводу вона не несе якихось там великих стратегічних чи тактичних покращень там. І це теж місце, де вони можуть там умовно пожертвувати, щоб перекинути ще якусь там бригаду, дві, тому подібне, якісь свої сили тягнути. Тому тут не питання Донбасу, не питання Покровська і Торецька, тому що зараз на сьогоднішній день не прослідковується. Вони лізуть, всі могли бачити просування в районі Покровська, в районі Торецька. Вони намагаються зайти там в місто Торецьк, закріпитися, вони його рівняють з землею, там досі продовжується активізація артилерії і авіації дуже інтенсивна. Вони ведуть бої за населений пункт Нью-Йорк і ніяк не можуть його окупувати, тому що сили оборони роблять все можливе, щоб не допустити їх туди. Покровськ, Покровськ там все очевидно. Вони рухаються вздовж залізниці, вони рухаються в цілому в районі до тих населених пунктів, де можна пролізти, по посадках всюди абсолютно. Тому хлопцям там дуже-дуже сильно важко, про них не можна забувати, них варто пам'ятати, їм теж необхідно максимально допомагати, бо у них зараз Стоїть важлива задача. І ті моменти, які відбуваються на Курщині, вони дуже пов'язані між собою зі Сходом. Всі перші дні, кому було не лінь, хто хотів показати свої там думки аналітичні, вони одразу почали говорити і згадувати, у нас падає Покровський Торецьк, чому ми пішли там тими силами на Курськ. Якщо подумати глибше, воно має свою ціну, воно має свої ризики, звичайно, але якщо поставлені задачі там з мовою, щоб у нас були певні позиції на майбутнє, хай навіть переговори чи ще щось, і ще більш глибші там моменти, ну воно того варте, але треба розуміти, що якщо нічого не вийде, ну, звичайно, що всі будуть знову згадувати Покровський Торецьк, і тому хлопцям зараз дуже нелегко стримувати ту всю орду. У них надважлива місія, а у суспільства обов'язок їм допомагати і робити максимально все, щоб хлопці це все стримали, бо там дуже-дуже складно.
Будемо е, сподіватися, вірити в те, що і у суспільства, і у хлопців все вийде. Дякую вам е, за розмову. Роман Погорілий, співзасновник DeepState і воєнний аналітик, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам е, рекомендую, закликаю вас тиснути вподобайку під відео і підписатися на канал, якщо тут вперше.